Дівчатки, пантерочки, уран в Плутоні, а ти одночасно хочеш торт, обійми, скинути 4 кілограми, і щоб ніхто не питав, чому ти знову ревеш? Астрологічний фітнес-сет спеціально для таких пантерочок, у яких душа реве, а джинси не застібаються. Антистрес для близнюків. Робиш таку вправу і кажеш: жирок я скину свій з сідниць і стану краще всіх цариць. Зробила вправу, і в АТБ для тебе вже червона доріжка зі знижками на ковбасу. Ракині займають позу рака, робите вправу і кажете: стрес від себе відкидаю, більш бока не від'їдаю. Зробила вправу і вже шуруєш у сешку за новим купальником, бо старі вже стали завеликі. Горда левиця, красиво лягла і кажеш: я більше не сором'язлива, тепер я кішечка грайлива. Зробила вправу, і ти вже не та зашугана кішечка з двору, а горда та смілива левиця. Збережи собі та відправ своїй подрузі. А з вами був я, ваш фінтес пілатес йога астролог Денісік Вавилонський.